Доброго ранку. Як це я їду й без вас, да? Такого ж бути не може. Була за молоком, як обично Саша їздив, а тепер ж молоко не берем. То я вчора позвонила Наташі, кажу, привези мені, будь ласка, сиворотки. Це для того, щоб обробляти помідори, ну, всі овочі. Дуже гарно. Я вам покажу цей рецепт. Там дуже просто. Літр сиворотки на десять літрів води і п'ять-шість капель йоду. У мене то йод є, але зараз такий бум за цей йод. Вибачте, мені телефонують зараз. Ой, Боже мой, що це таке? Вибачте, тільки від'їхала. Ви чули дзвінок. Я заказала воду, тому що ми не можемо підняти цей е, е, балон на кулер. Я заказала воду. Приказала мамі, гроші ось приїдуть. Він мені дзвонить, ми стоїмо, стукаємо, ми не можемо достукатися, це з фірми. Я говорю, ви зрозумійте, мама вісімдесят шість років, вона не бігає, як муха, зараз вона відкриє. Ми не будемо ждать, що це таке? Я говорю, ви що, охренели? Я зараз під'їду, під'їжджаю. Ці водителі говорять, извините, извините за нього, того, що він не знає ситуацію, ото там же якась диспетчерка сидить. Я кажу, так скажіть йому, що хай научиться розмовляти. Я за доставку одного балона, а ми знаходимося просто поруч, просто поруч. Я плачу сорок гривень. Балон води коштує сорок гривень і доставка одного балона сорок гривень, тобто вісімдесят гривень. І вони п'ять хвилин, ну ми, ну ми мешкаємо від того, де вони заправляють, кілометр. Ровно кілометр. І вони, ну, початок шляху їхнього робочого, це наш, наша будівля. І він йому, вибачте, жіночка, вибачте. Я говорю, та ви мене розколохатили з самого утра. І мама стоїть, двісті гривень, у нас нема здачі. Так а як ви, чого ви їдете, якщо у вас нема здачі? Ви як в магазині, повинна бути у вас здача. Коротше, тут Людмила вийшла. Ну, Людмила б їм би розказала, якби я не під'їхала, Люда Ющенко така молодець, сусідка. Вона їх там би построїла по лінії. Ну, тут уже я приїхала. Все, розчиталися, поїхали. Вибачте, вибачте. Кажу, скажіть, що я прийду на фірму, то я розкажу, по чому фунт вазеліна. Хіба це так мислимо? Я розумію, якщо ви ж везете старій людині. Так ці люди, що привезли, вони все з поніманням, а цей прямо, ну вони позвонили, сказали, що ми стукаємо, що ніхто не відкриває. І він мені з таким гонором, ти розумієш, куди тобі? Я ж кажу, що от кажуть, ой, та кругом, і в Русні, і в Україні у нас є люди, які вважають себе просто царями, і всі остальні це так. Навоз. Не можна так. Всі однакові ми. А потім ми кажемо, ой, чого наші царьки отам наверху, вони, ми їхні раби. Та то, що серед нас теж такі є, які хочуть бути царями, які не розуміють зовсім. Вибачте, в очках розговарюю. А ви мене, мабуть, і не бачите, бо сонце світе. Ой, я забула навіть і прив'язатися, господи боже мой.
Тут ще щось запуталося. Коротше, отакі ділишки. Їду. Хімію треба купити. Їду. Але хотіла вам показати, що вже квас стали продавати. Е, тож не було квасу. Теж бізнес, як кажуть, руйнується за погоди, за всього. Ну, та що зробиш? Це все таке. Зараз треба, мабуть, я не знаю, де у нас тут є пункт. Е, прямо воду, воду збирають, передають на Херсон. Ну, та воду, я думаю, що води багато, а таке треба, потрібно щось купити. Я навіть не знаю, що. Хотіла одіяло, мама каже, та на що ж їм одіяло е, в таку, ну, жара така. Надо щось, якісь харчі. Я думаю, що треба якийсь пральний порошок, мило, е, якийсь, може, шампунь, може, якась, якісь макарони, отаке потрібно. Отака біда. Ну нічого, здолаємо й це. Зараз поїду, з'їжджу в Фоззі в нову лінію. Хоча там оця вся отрута, вона набагато дорожча. Але я буду назад їхати, стану біля магазину «Сад-огород». Ну там воно все з одного міста береться, тому воно все однакової, однакової якості. Я, якщо їду туди наверх, на Київську, то я їду по цій дорозі, по Хорольській. Саша мене не любить цей. Що ти по якійсь окружних дорогах? Кажу, ну я тут, вибач, шість світофорів минаю і виїжджаю, ну там тільки біля, на самій Київській там трішки проблематично, що е, там весь час помеха справа, а ти куди їдеш, гля? Якщо мені зелений, то йому ж красний, правильно? От ти бачиш, який водитель. Це вообще... А, там, наверное, стрелка, ребят. Там, наверное, стрелка зелена направо. І тут таке, знаєте, одностороннє движення, ти їдеш, їдеш. Ну да, дорога трошки тут підлатана, але нічого, нормально. Я прямо вискакую сразу на проспект Мира і туди. Проспект Миру називається. Так він і називається, мабуть, зараз, а можливо, ні, не знаю. Але проспект Миру. І кажуть, що у нас немає назв таких, що в нас все бендерівське. Не знаю, у нас зараз в місті майже кожна вулиця названа іменем героя, який поліг у цій війні, яку розв'язала русня.
Так що нам не потрібно чужі герої, у нас є свої герої. Подивіться, от ви їдете, я вам покажу, це такий частний сектор тут. Подивіться, кругом яка чистота. Хто сонячні батареї ставить, хто які. І ви вважаєте, що ми потребували від вас допомоги від якоїсь. Приватний сектор, саме звичайний приватний сектор. Просто сядьте в машину і проїдьтесь по своїм. Не тим селам, що п'ять кілометрів від е, ваших центрів, а просто проїдьтеся своєю великою державою, як ви називаєте. Ви побачите, скільки у вас іще праці, скільки вам потрібно працювати для того, щоб ваше життя стало кращим. А ви в себе під носом не бачите, а до нас приїжджаєте. До нас лізете, повзете. Хочете, мабуть, навчитися, так ні. Такі, як ви, вчитися не можете. Ви не хочете вчитися чомусь хорошому. Ви привикли дарма брати, а дарма нічого ніхто не віддає. Потрібно самим працювати. Світофор де на червоний. Вчора була в аптеці, так води закрила, купила бутилку боржоми. Люди добрі, гарна ця вода, але ціна її, оця бутилка шістдесят чотири гривні. Це можна з ума зійти просто. Отак, дуже оцей експорт дуже дорогий, тому що і привезти, і все, ну, дуже дорого коштує. Так, через дві хвилини в нас дев'ять годин, це хвилина мовчання. По всім радіоточкам у нас е- гімн і хвилина мовчання. І я вважаю, що це дуже добре. Їхала на заправку і налила, а воно не влізло в бак. Так я пішла, ну, вернули гроші без проблем вообще. А це, кажу, хлопчику, він, бачиш, он тре. Кажу, що ти мені не витер стекло, каже, щас я витру. Тож, бо таке воно пилю припало, е, витри мені скло трішки. Ось, бачиш, дома ж немає часу. От так, бачиш, як гарно буде видно. А то щось нічого не видно. Щоб не казали, що я брешу. Навіть не гімн, а просто так, як годинник. Мовчим. Знаю, я оце беру, щоб швидко варити. Я, я оце все купую на передачу і думаю за те, що води немає, довго там нема з цим, що возиться. Оце мило таке, воно дуже гарне, і не можна і руки, і попрати. Ну, пральний порошок, його треба виполіскувати, а мило, ну, менше води бере. Тому я купую все таке, щоб, знаєте, е, ну, трішки думаю. Зараз хочу пару коробок якогось печива купити.
Тому що, як не крути, чаю візьму. І нормально. І нормально. Коробку в дівчат зараз тут попрошу, там на виході є, щоб все це скласти. Завезу і все. Не потрібно це, знаєте, там кажуть, по- останнє віддавати. Н- Нехай я чотириста чи там п'ятсот гривень потрачу, не страшно. А якщо, не дай Боже, в мене таке буде, мені теж люди допоможуть. Допоможуть, і про це потрібно думати. В шоколаді не треба брати, тому що воно буде текти. Треба, звичайне, біле якесь печиво брати. Отаке ось, дивіться. Ой-ой-ой, тихо, тихо. І, і дивіться, які бабочки тут, дитинки буде приємно, правда? Угу. Знаю, я набрала вон лимонів, того що, ну, ну я не знаю, яблука, стільки лимон — це і вітамін, і корисно. Ну, таке все. Я ж кажу, що зараз ще коробку таку ще знайду. Для себе взяла тільки он три банана. <laughs> І все. Води я не буду е, брати, знаєте чому? Тому що воду, воду присилають всі, там Запорізька, Дніпропетровська. Вода, це я зрозуміла, що потрібна. Але і їсти що ж потрібно людям, правильно? Хай е, там волонтери готують із продуктів. Я за те, щоб хтось відсилав воду, хтось відсилав, е, так, а це чай далі, чай далі. Хтось відсилав там продукти. Я ж кажу, а хтось нехай навіть е, від, відійшле дві пачки мівіни. І це буде допомога, чесно. І то я ніколи не люблю показувати, от, що треба купувати те, те, те. А зараз я просто вас запрошую, кожного, кожного допомогти. Ми не знаємо, що буде з нами, ви розумієте? Тому ми повинні одне за одного і підтримувати, і, як кажуть, заботитися друг о друге. Ні, цукерки треба сюди йти. Печиво я взяла, он чотири пачки отакого, як я вам показувала. Так, поїхали сюди. Ну, я думаю, що олію я навіть не знаю, олію то можна чи смажитимуть, чи ні. Я взяла он, е, маш-, масло вершкове, зараз запа-, запечатаю його в поліетилен і піде воно. Так, тут чай, да. Все, зараз піду на касу, візьму ящик великий, щоб в-, на новій пошті привезти, поставити і до побачення. Хтось, можливо, і гуманітарку продає, але я в магазині дивлюся, бачите, є на чаї, ось є пе-, перевод. Значить, це зроблено для того, щоб в, ну, в торгівельну мережу відправляти. Теж за цим слідкуйте. Я б розідирала, хто то продає гуманітарку. Мама вчора одержала пенсію, каже: Алла, піди купи там, що ти знаєш, що, і пошли. Від мене, від себе, кажу, так і зроблю. Так і зроблю. Все, пішли. Більше мені тут нічого не потрібно. Тваринкам купити дві якісь. А це туалет. А ну, ходімте глянемо, що тут для тварин є. І таке вісове.
Це туалети, я так розумію, ось сьо. Отакий мішок купив собачки і послав. Я бачила, богиня наша послала. В неї теж собачки є. То вона йшле. А що я купувати? Отакі чи що? Якби ще я знала. Ой, ну куплю так, знаєте, може, які киці дадуть. Отак. О, ящика такого не знайду. Знаєте, їду я містом оце і думаю, ось зупинки, перші поверхи, магазини. І згадую ті жахливі кадри, а це життя Херсона, отам всіх цих міст, які затоплені. Це ж просто жах. Люди ось ходять, сидять на лавочках, на зупинках чекають, а там кругом вода. Кругом вода. Як це страшно. Любі, я прийшла. Тут нема такої кучі, тут це перше відділення центральне. Я кажу, мені потрібно відправити. А вони кажуть, ну добре, завозьте. Я завезла. Ви будете відправляти, все одно вони е, пишуть дані ваші, і так як накладну, ну я не брала чека, все забрали і сказали, до, до побачення, все відправлю, все як положено. Так що не хвилюйтеся, все буде добре.